Знамените каченя Тім. Чуєте? Кря, кря. А знаєте, хто це кряче? Це кряче знамените каченя Тім. Ви коли-небудь про нього? Мабуть, чули. Хто ж не знає Тіма? Про його пригоди можна написати цілу книгу. У Тіма три сестри і три брати, але всі вони звичайні каченята, а Тім особливий. Ви тільки гляньте на нього. Правда ж, можна подумати, що Тім найголовніший у дворі. Тім любить гуляти сам. І мама квочка завжди хвилюється, де Тім? Чи не трапилося з ним чогось лихого? Всі у дворі жаліють маму качку. Всі кажуть, що у неї поганий син. Корова Роза сказала, цьому Тімові не минути лиха. Ох, зітхнув козел Буль, потрапить він коли-небудь на сковорідку. А Тім лише голосно засміявся. Побачимо, кряк, кряк. Одного разу, коли мама качка та каченята гуляли, Тім, як завжди, йшов позаду. Та раптом Тім зупинився. Він побачив у траві якусь дивну річ. Це була стара труба від печі, всередині вся чорна від сажі. Ну, звичайно, Тіму треба було в неї заглянути. Та це справжній тунель, зрадів Тім. От добре, а я буду паровозом. Тім протиснувся у трубу і за мить увесь вимазався в сажу. І чим далі він ліз, тим ставав чорніший і чорніший. Бачите, який він виліз із труби? Навіть дзьоб став чорний. Мамочка не знала, що Тім поліз у трубу. Вона думала, що Тім спокійно собі йде ззаду. Раптом вона оглянулася. Гвалт! Рятуйте! Зарепетувала мама квочка і кинулася до своїх каченят. Тікаймо швидше, за нами женеться якась чорна потвора.
Мама качка і каченята побігли полем. Вони мчали, що було сили, а Тім біг за ними навздогін і кричав: «Підождіть, підождіть, це я, Тім!» А мама квочка і каченята не чули Тіма. Вони бігли по траві, голосно крякали, падали, вставали і знову бігли. Ось і ставок. «Мерщій у воду!» – командувала мама качка. Мабуть, чорна потвора не вміє плавати. Каченята пострибали в воду, і мама качка за ними. А Тім, Тім теж побіг до ставка і теж стрибнув в воду. Він пірнув на дно і забулькав, як жаба. Але ось Тім виплив на поверхню води. Він знову став жовтеньким. Мама качка обережно подивилася на всі боки. Де ця чорна потвора? Вона зникла, ми врятовані. Тім, ти теж тут? Так, так, мамо, крякнув Тім. Це я прогнав чорну потвору, не бійтесь, я не дам вас скривдити. Молодець, Тім, хором закричали каченята. Який ти розумний і хоробрий. Ну, не дуже то хваліть його, пробурчала мама качка. Це йому зашкодить. А зараз хвости вгору, голови прямо і пливіть за мною. І вони попливли додому. Мама качка попереду, каченята позаду, а за каченятами гордий і щасливий Тім. Наступного ранку Тім сидів на березі ставка і грівся на сонечку. Раптом він вирішив прогулятися до річки. Тім оглянувся, чи не стежить за ним мама качка. Ні, мама качка дрімала, накривши голову крилом. Тім швидко шмигнув у ворота і побіг у поле до річки. Тім стрибнув у воду і поплив. Та раптом побачив, як до берега підійшов чоловік з кошиком. Що це він задумав? Подумав Тім, треба дивитися. І Тім став пильно стежити за чоловіком. А чоловік вийняв з кошика мішок і жбурнув його у воду.
Як тільки чоловік пішов, Тім одразу ж підплив до мішка. Мішок був зав'язаний і тихенько пищав. Дивно, подумав Тім, я ніколи не чув, щоб мішки пищали. Він узяв мішок за мотузку і витяг його на берег. Мяу, пискнув мішок. Ой, здивувався Тім і відскочив убік. Мяу, мяу, пискнув мішок. Та там хтось є, сказав Тім. Він потяг за мотузку, мішок розв'язався, і з мішка вилізло худе, мокре, тремтяче від холоду, чорне кошеня. Мяу, сказало воно. Спасибі, каченя, ти врятував мене від смерті. Хто ти? Знаменитий Тім, гордо відповіло каченя. А ти хто? А я Чорниш. Хазяїн каже, що я не нажера, що на мене не настачить молока. От він і вирішив мене втопити, але ти мене врятував. Тільки куди ж я тепер піду? Ходім зі мною, сказав Тім. Ти житимеш у нас у дворі. У нас там багато їжі. Тільки, будь ласка, обтрусися спочатку, а то ти схожий на мокру курку. Чорниш обтрусився так, що вся трава навкруги стала мокрою. Я готовий. І Тім гордо повів Чорниша за собою. Він привів його у двір. У дворі їх зустріла корова Роза, козел Буль і гуска Тіллі. Тім розказав їм сумну історію Чорниша. Який лихий хазяїн, сказав козел Буль. Бідний Чорниш, зітхнула гуска Тіллі. Ну нічого, тепер ти житимеш у нас. А хто спробує його скривдити, буде мати справу зі мною із знаменитим каченям, крикнув Тім і так розпушив своє жовте пір'я, що зразу став удвоє більший. Ніхто тебе не скривдить, Чорниш, не бійся, закричали всі.
Тільки кіт Сніжок нічого не сказав. Це був білий хазяйський кіт. Він поважно підійшов до своєї мисочки і став хлептати молоко. Чорниш подивився на мисочку і жалібно нявкнув. Він же нічого не їв з самого ранку. Проте Сніжок навіть не глянув на Чорниша і почав хлептати ще швидше. Тім злякався, що Сніжок вип'є все молоко. «Гей, Сніжок!» – закричав Тім. «Залиш трохи Чорнишу!» Але Сніжок продовжував хлептати, наче й не чув. «Я такий голодний!» – нявкав Чорниш. А Сніжок все хлептав, хлептав. «Стривай же!» – прошипів Тім. «Я тебе провчу за жадібність!» Він побіг у темний куток, а в темному кутку висів на павутині великий волохатий чорний павук. Тім знав, що Сніжок страшенно боїться павуків. Тім схопив павука і підбіг до Сніжка. «Рятуйте, павук!» – зарепетав Сніжок і кинувся тікати. Він біг з усіх ніг. Ось він повернув за ріг і влетів у кухню. Куди б сховатися? Швидше, швидше, кухонна шафа відчинена. Сніжок стрибнув у шафу, забрящав посуд, посипалося борошно, впала щітка. Сніжок забився в темний куток і згорнувся там в клубочок, тремтячи від страху. А Тім у дворі качався від сміху. Іди обідай, Чорниш, Сніжок тепер не скоро повернеться. Чорниш підбіг до мисочки, і як смачно! Миттю він вихлептав все молоко. А тепер треба вмитися. Чорниш лизнув передню лапку і витер нею вуса. Потім знову лизнув лапку і вмив щоки. Потім знову лизнув і вмив вуха. Він був дуже охайним кошеням. «Дякую, Тім», – сказав Чорниш, коли скінчив вмиватися. «Ти справжній друг. Спочатку ти врятував мене від смерті, а тепер від голоду». «Пусте», – відповів Тім. «Чи варто про це говорити?» У цей час мама качка бігала по подвір'ю і шукала Тіма. Ніхто не знав, де він. Один лише Сніжок міг би сказати, де Тім, але Сніжок сидів у темній шафі і від страху. «Я так хвилююсь», – говорила мама квочка. «Я бачила за ворітьми лисицю. Я так боюсь, що вона потягне Тіма, адже він завжди бігає сам».
Біля кухні Тім зустрівся з кроликом Лоппі і куркою Пенні. Будь обережний, зашепотіли вони. За ворітьми бачили лисицю. Дивися, щоб вона тебе не з'їла. Тім злякався. Мамо, загукав він, де ти? Я хочу до тебе. Але мама качка була на другому кінці двору і нічого не чула. Що робити? Думав Тім. Куди бігти? Раптом він побачив кошик, що стояв біля кухонних дверей. Це був круглий плетений кошик з щільною кришкою. Кухарка завжди ходила з ним на базар. От добре, зрадів Тім, тут же лисиця мене не знайде. Він підняв кришку і заліз у кошик. Всередині було темно, пахло чимось смачним. На дні лежав великий шматок ковбаси. Хай тепер лисиця мене пошукає, думав Тім. Він сів якнайзручніше і тихенько засміявся. А лисиця виглянула з-за будинку і побачила кошик. Нюх-нюх-нюх. Потягнула вона повітря носом. Пахне каченям. От добре. Віднесу я цей кошик моїм лисенятам. Ото вони зрадіють. Буде в нас на обід суп з качки. Лисиця вибігла із-за рогу, вуха стирчать, хвіст угору, лапами туп-туп-туп, носом нюх-нюх-нюх, а очима так і водить навкруги, чи не йде кухарка. Ото мені та кухарка минулого разу жбурнула в мене щітку, хоча б вона не побачила мене зараз, подумала лисиця і оглянулася довкола. Але на подвір'ї не було нікого. Лисиця схопила кошик і побігла з ним до лісу. Лисиця думала, що її ніхто не бачить, але вона помилилася. Чорниш сидів за рогом і все бачив. Він чув, як бідний Тім надриває рякав у кошику. Рятуйте, рятуйте. Я врятую тебе, Тіме, закричав Чорниш. Він заметався по двору, хоч би зустріти кого-небудь, і немов навмисне у дворі нікого нікогісінько. Що діяти? Чорниш метнувся до ставка. На березі ставка сиділа мама качка з каченятами.
Швидше, швидше, загукав Чорниш. Лисиця понесла Тіма. Який жах, заплакала мама качка. Бідний мій синочок, що мені робити? Де лисиця? Он вона, бачите, там, далеко олі, показав Чорниш. Бачу, закричала мама качка, я її дожену, біжімо. Ні, вам не догнати лисицю, зітхнув Чорниш. Вона ж бігає значно швидше за вас. От якби ви могли допливти до неї. Я можу зробити краще, гордо сказала мама. Я можу долетіти до неї. Дивись. І вона розпростала крила. Крила були білі, як сніг, великі й широкі. Вони лопотіли так сильно, що Чорниш навіть позадкував. Мама качка знялася в повітря, замахала крилами, мах, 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 і полетіла в поле за лисицею. А лисиця вже підбігала до своєї хати. Вона дуже втомилася. Кошик був важкий, адже в ньому лежали і ковбаса. Раптом вона почула над собою шум. Мах, мах, мах! Це мама качка наздоганяла її. Мамо, закричав Тім, висунувши голову з кошика. А мама качка спустилася нижче, з нальоту схопила Тіма за пір'я на голові та полетіла ним додому. І скоро вони прилетіли додому. Увесь двір зрадів, побачивши Тіма, а лисиця побігла додому з кошиком та ковбасою, але без каченят. Через кілька днів Тім побачив свою маму, яка плакала гіркими сльозами. Що сталося? Злякався Тім. Хто-небудь з'їв мого брата чи сестру? Ні, заплакала мама качка. Лисиця, вона хоче мене скривдити. З тих пір, як я вихопила тебе у неї з кошика, вона цілими днями спостерігає за мною. Не плач, мамо, сказав Тім, ми тобі допоможемо. Звичайно, сказав Чорниш. Тім щось придумає. Він такий розумний, він уміє навіть відмикати двері, слово честі. Тім і Чорниш відійшли вбік. А як ми провчимо лисицю? Питав Тім. Почекаємо, сказав Чорниш, вона, напевне, незабаром з'явиться. І справді, не встиг він договорити, як з'явилася лисиця.
Вона тихенько прокралася попід стіною, пробігла через подвір'я, підбігла до будки, в якій, звичайно, спав собака Топ, та сховалася в ній. От хитра! Вона знала, що в будці нікого немає, адже щойно бачила Топа в полі. Швидше, Чорниш, захвилювався Тім, я придумав, як покарати лисицю. Біжімо зі мною, нам треба знайти Буля. Вони побігли у поле, Буль скуб траву, а поруч з ним лежав Топ. Слухай-но, Буль, сказав Тім, допоможи нам упіймати лисицю. Вона залізла в будку Топа і підстерігає мою маму. Всі вчотирьох побігли до двору. Згода, відповів козел і погукав Топа. А що ми зробимо? Запитав Буль. Тім щось зашепотів йому на вухо. Добре придумав, засміявся Буль. Тихше, тихше, прошепотів. Лисиця почує, у неї дуже чутливі вуха. Вони тихенько зайшли у двір, Буль розбігся і як стукне з усього розмаху рогами в будку. Грюк! Будка перекинулась і накрила лисицю. Лисиця металася, забилася, але ніяк не могла вибратися, лише кінчик її рудого хвоста стирчав назовні. Ага, спіймалася, закричав Тім. Будеш ще кривдити мою маму? От я зараз покличу хазяїна. Але хазяїна і кликати не довелося. Він почув галас і сам виглянув у вікно. Жінко, жінко, гляди-но сюди, лисиця в будці. Хто ж це її спіймав? Я, я, замекав Буль. А хто придумав? Тім, вигукнув Чорниш і скочив на будку. Ну, лисице, тепер вже ти не втечеш, крикнув Тім. І вірно, лисиці прийшов кінець. Я зроблю з неї комір, сказала хазяйка, мені буде тепло взимку. Вона зробила собі лисячий комір і в свята провітрювала його на підвіконні, щоб хутро не зіпсувалося. Тоді всі збиралися під вікном і дивилися на лисяче хутро. Тепер вже лисиця не сплигне звідси, говорила мама качка. Куди там? Більше вона нас ніколи не займе, куткудахкала курка Пенні. Лихим лисицям і кінець лихий, гов, говорив собака Топ.
Бачиш, мамо, сказав Тім, от ми й перемогли твого ворога. Ми спіймали лисицю, і хазяйка зшила з неї комір. Спасибі, синку, сказала мама качка, тільки прошу тебе, будь тепер слухняним і, будь ласка, не забігай далеко. Добре, мамо, постараюся, зітхнув Тім. Скоро Тім прославився на весь двір, всі його дуже хвалили, тільки й чути було: наше знамените каченя, наш знаменитий Тім. А Чорниш, як і раніше, дружив з Тімом. Вони ніколи-ніколи не розлучалися. Якщо ви де-небудь побачите Тіма, і знайте, відразу ж з'явиться і Чорниш.